Ви зазнаєте потреби вийти за межі свого горизонту. Зокрема, це може виявлятися в особливо сильному бажанні подорожувати. Якщо це бажання може бути реалізовано, добре, але набагато продуктивніше здійснити подорож всередину себе, поговорити з тими сторонами свого «я», про які раніше не здогадувались. Можливі грошові витрати з несподіваних та неприємних причин, підвищення цін, штрафи, необхідність термінового ремонту тощо. Здоров'я, лікувальні та косметичні процедури, як і взагалі будь-які способи догляду за зовнішністю, будуть особливо ефективними. Несподіванки. Обставини дозволять вам нетривалий відпочинок. Ваші відносини з близькою людиною чекають перевірку на міцність. Цитата. Шляхетна людина висуває вимоги до самого себе. Низька людина висуває вимоги до інших. Афоризм. Шляхетна душа робить великою найменшу людину. Мотивація. Відмовся від майбутнього, пожертвуй мріями, які сповнені безвиході, уникай минулого, борися з дійсністю і ніколи не залишай свого благородства. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України, Ам Ізраїль Хай!